Серж, порадь книгу початківцю-дизайнеру.
Так, звісно, є одна книга, яку я точно можу рекомендувати усім без винятку. Неважливо, початківець ти чи досвідчений дизайнер, або, може, просто цікавишся темою дизайну та цифрових продуктів. Це книга "Не змушуйте мене думати". Це, можна сказати, вічна класика, яка не втрачає актуальності, адже вона про те, як насправді користуються продуктами справжні люди. Ідея автора проста. Хороший дизайн має бути очевидним і зрозумілим. Коли ми відкриваємо сайт або мобільний застосунок, у нас не має виникати питання, що тут відбувається, куди мені натискати. Якщо продукт складний і незрозумілий, модні шрифти та яскраві кольори йому не допоможуть. В цій книжці ти знайдеш дієві поради про те, як правильно візуально оформлювати сайти та все, з чим нам доводиться взаємодіяти. Дизайн має робитися для реального світу та людей, а не просто заради самого дизайну. Тож, якщо ти думаєш, як прокачати своє мислення та дизайн навички, прочитай цю книгу. Вона дотепна, розсудлива та надзвичайно практична. А також не забудь підписатися на Creatoria Academy. Тут багато цікавого про дизайн та творчість.